Hallo, liebe Freunde, das bin ich, Alex Musevich. Und das ist die Kurs Simple Deutsch. А тепер по-українськи для тих, хто не зрозумів. Мене звати Алекс Мусевич, і це курс простої німецької мови. Чому я обрав слово simple? А просто. Воно, звичайно, не німецьке, хоча німці інколи використовують англіцизми у своїх реченнях. А також слово simple було обрано для того, щоб задуматися навіть над тим, може почати якісь англомовні курси вести. Також для початківців. Сьогодні ми поговоримо з вами про найпростіше. І так, перше. Hallo. Що таке hallo? Якщо ви не знаєте цього, то ви не зможете привітатися з німцем. А якщо знаєте, то ви зможете. Hallo означає привіт. По-англійськи буква А заміняється просто буквою Е і виходить hello. Щоб створити іспанською, потрібно забрати усі букви спереду, залишити тільки О і додати ла. Ола. Або хола. Це португальською і іспанською. Щоб перейти на польську, тут вже потрібно замінити повністю всі букви, бо по-польськи привіт буде честь. Але ми з вами вивчаємо німецьку. Хоча бачите, як багато нового ви вже дізналися. Отже, hallo по-німецьки означає привіт. А також німці люблять вживати слово hi. Пишеться як H I I. Hi. Отаким чином пишеться слово hi. А також, якщо ви говорите не до друга, не до подруги, а до якоїсь дорослої людини, чи до якогось пана, чи до якоїсь пані, або до просто старшої людини, або якщо ви просто хочете ввічливо звернутися до друга, чи до, чи до старшої людини, то потрібно сказати Guten Tag. Guten Tag, Herr Meier. Доброго дня, пане Майер. Guten Tag, Frau Moritz. Доброго дня, пані Моріц. Guten Tag – це доброго дня. Guten Morgen – це доброго ранку. Guten Abend – це доброго вечора. Наступне, про що ми з вами поговоримо, це Як представитися? Представитися можна по-різному. Можна представитися на міміці і на жестах, а можна просто сказати Ich heiße Alex. Або якщо ви дівчина, то Ich heiße Alexandra. Або якщо ви Каріна, то Ich heiße Karina. Ви пам'ятаєте з попереднього року, що буква R у німецькій мові не говориться так, як в українській. Може, саме тому у мене буква R уже більш знімецизована. одинадцять років вивчення все ж таки. Ich heiße Alex. Ich heiße Karina. Ich heiße Roxolana. Ich heiße Anastasia. Анастазія, якщо хочете більш літературно. Ich heiße Julia. І так далі. Як сказати, скільки вам років? Ich bin neunzehn Jahre alt. І у мене виникла ідея, про що буде наступне відео. Наступне відео буде про цифри. neunzehn, як ви бачите, означає дев'ятнадцять. Ich bin neunzehn Jahre alt. Мені є дев'ятнадцять років. Якщо повністю дослівно, це я є дев'ятнадцятирічно старий. Отаким чином приблизно можна перекласти. Також ви зараз навчитеся, як говорити, що вам щось подобається. У словнику ви можете знайти будь-яке слово, яке не живий предмет, який вам може подобатися. Наприклад, вам подобається молоко. Ich mag Milch. Вам подобається цей зошит. Ich mag Heft. Ich mag dieses Heft. Вам подобається телефон. Ich mag mein iPhone. А якщо ви хочете сказати, що я тебе кохаю, чи я тебе люблю, в основному я тебе кохаю, це буде Ich liebe dich. Я тебе кохаю. От такі п'ять коротеньких фразок я сьогодні зміг вас навчити. Якщо ви подивитесь це відео ще раз, то ви точно навчитеся. Я вам дякую за увагу. Підписуйтеся на мій канал, ставте лайки і auf Wiedersehen, auf Wiederhören.